Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про інженера та патріота, політика та видатного авіатора Левка Мацієвича. Герой нашої розповіді прожив зовсім коротке життя. Усього лише 33 роки, але вони були сповнені великих драматичних поворотів. Він походив із давнього роду Мацієвичів, у якому були і святі, і воїни, але Левкові судилося стати інженером. Під час навчання у Харківському університеті Мацієвич потрапляє під чари Гната Хоткевича, видатного українського театрального режисера та етнографа. Хоткевичу вистачило снаги розбудити у хлопцеві український дух. Під впливом Хоткевича Лев Мацієвич відтепер став Левком, перейшов на українську мову не лише з ріднею, але й усе своє коло намагався українізувати. А відтак це неминуче призвело до зацікавлення політичною діяльністю. На дворі 1900 рік Мацієвич разом із Антоновичем та Русовим створюють першу українську політичну силу – революційну українську партію, РУП скорочено. Власне, ту партію, із якої в подальшому відбрунькувалися усі інші політичні кола України. Серед рупівців Мацієвич стояв на найрадикальніших позиціях. Він вважав, що Україна неминуче має стати самостійною, відокремитися від російських впливів, а відтак сповідував ті ж ідеї, що і радикальний самостійник Микола Міхновський. Ясна річ, таку діяльність помітило керівництво Харківського університету, а тому довго не чекало, щоб відрахувати хлопця. Парубок подався до Севастополя, але і там зумів реалізуватися. Організував місцевий театр із суто українським репертуаром, пропагував творчість Тараса Шевченка, а крім того, займався кресленням та інженерною діяльністю. Роком пізніше Левко Мацієвич поновився в університеті і навіть закінчив його із відзнакою. Це дало право у подальшому влаштуватися до конструкторського бюро Чорноморського флоту. Саме стараннями Мацієвича були запроєктовані 14 видів підводних кораблів. Це Мацієвич стояв біля витоків створення панцерника Іоанн Золотоустий та крейсера Очаків. І врешті-решт стає флотським офіцером. Талановитий інженер виношував ідею створення першого у світі авіаносця, розрахованого на 25 літаків. 1903 року з великою помпою в Полтаві відкривали перший пам'ятник Іванові Котляревському. Мацієвич не міг оминути увагою цієї події, а тому на колективній знимці біля пам'ятника можна помітити і нашого героя. 1908 рік у Левка Макаровича нове захоплення – авіація. Мацієвич вирушає до Франції, аби вступити до Паризької авіаційної школи. І незабаром отримує своє посвідчення пілота за номером 178. Відтак входить до перших двох сотень авіаторів світу.
Захоплення небом перевершило усі інші хобі Левка Мацієвича. 1910 року наш герой бере участь у величезному авіашоу. Над Петербургом упродовж декількох вересневих днів літали кращі аси повітроплавання. Мацієвич того вересня катав усіх охочих, серед яких був прем'єр Російської імперії Пьотр Столипін. На цих змаганнях Левко Макарович здобув декілька призів і одразу став справжнім героєм столичної публіки. Недарма тогочасні авіатори вважалися справжніми героями, позаяк літати тоді було дуже небезпечно. І кожен політ – це було випробування на фартовість пілота. 7 жовтня 1910 року публіка з захватом спостерігала, як підіймався у небо на аероплані «Фарман IV» пілот Левко Мацієвич. Буквально декілька хвилин польоту і несподівано для усіх, хто були на полі, літак стрімко втрачає висоту і розбивається. У пілота не було шансів врятуватися. Загибель Мацієвича стала величезним потрясінням для людей. Вже за декілька днів його похорон у Петербурзі перетворився на багатотисячну ходу. За деякими підрахунками зібралося 200 тисяч людей, які проводжали свого справжнього героя, кумира тогочасної молоді. На похороні був присутній Симон Петлюра, товариш Мацієвича, який до місця його поховання поклав вінок із жовто-блакитними стрічками. Росія одразу після смерті пілота почала створювати його культ як російського авіатора, свідомо забуваючи про те, що він був активним українським політиком і створив революційну українську партію, метою якої було остаточне відділення України від Росії. Щодо цього змагання, чий Мацієвич, на мою думку, крапку поставив письменник Олександр Олесь. Він зазначив: він був наш по духу і крові, українець, наш спільник і назавжди зостанеться честю і духом нашої забутої нації.